Черкаси очікує тотальна комунальна перебудова. Днями Верховна Рада ухвалила зміни до закону про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Управління ними перейде від міської влади до рук власників квартир. На це їм дається усього рік. За цей час люди мають самоорганізуватися та створити ОСББ. Чи готові містяни до такої комунальної перебудови, Вікторія Хамаза розповість.
Цей будинок ми утеплили 3 роки назад. Процес утеплення нам дало, в квартирах стало комфортніше проживати.
Усі комунальні блага власними силами. І так вже 8 років. Саме стільки пройшло відтоді, як мешканці цього будинку по Сумгаїтській створили ОСББ. Відтоді, каже Володимир Антонович, забули, що таке пориви чи холод. Усе завдяки енергозаощадним технологіям. Їх чоловік називає серцем будинку.
Одна бойлерна установка служить для підігріву гарячої води, а друга установка служить для системи опалення.
Утеплений фасад та власна опалювальна система дозволяє скоротити витрати мешканців майже наполовину, каже пан Володимир. Цього домоглися, переповідає чоловік, лише завдяки колективній відповідальності.
На прошлий опалювальний сезон в місті середній квадратний метр опалювальної площі складав 9 гривень 10 копійок. У нас ми тепло беремо на будинок тільки 6 місяців. У нас в середньому склало порядка 3 гривень, 3 гривні 20 копійок за опалювальний сезон. Це в порівнянні практично до в 3 рази менше.
Далеко не всі мешканці готові прийняти на себе відповідальність, колективну відповідальність за тих мешканців, які не є зовсім добросовісними.
Натомість мешканці будинку на Гагаріна брати на себе колективну відповідальність не поспішають, каже В'ячеслав Іванович. Люди бояться опинитися у заручниках комунальних монополістів, бо досі усі перемовини з ними вели винятково через СУБ.
Іти в ОСББ на умовах голого будинку і монопольних відносин із постачальниками послуг, мабуть, це не зовсім доречно. Ми є заручниками монополістів, які постачають ці комунальні послуги. Сьогодні послуги, ви бачите, як зросли, і впливу самих мешканців практично немає.
Розмір внесків не зовнішня служба якась чи міська влада визначає, а збори мешканців самі зібралися, визначили розмір внесків на утримання будинку.
І це далеко не всі переваги ОСББ. Їх чиновники називають реальною альтернативою СУБам. Для цього навіть затвердили спеціальну програму підтримки. Відповідно до неї, цьогоріч міська влада має профінансувати новоствореним ОСББ 70% від суми першого капітального ремонту.
Умовою є перебування будинку на балансі і термін від 0 до 1 року. Хто впишеться в оці параметри, тобто створить ОСББ, візьме будинок на баланс, накопить якусь суму грошей протягом кількох місяців і встигне до року до нас звернутися, той має право розраховувати на 70% від нашого, по нашій програмі.
Створення ОСББ – справа добровільна, каже міський голова Сергій Одарич.
І сьогодні керівництво департаменту то міська влада призначає управителя,
На роздуми людям дають рік. За цей час вони мають самоорганізуватися та обрати управителя будинку.
Законом передбачено, що протягом року Після набуття чинності законом власники квартир мають можливість, право утворити об'єднання співвласників і найняти собі управителя. В разі, якщо цього зроблено не буде протягом року, то міська влада призначає управителя для кожного будинку.
У перевагах ОСББ вже переконалися мешканці понад сотні черкаських будинків. Їх головна перевага, кажуть владці, це зменшення плати за компослуги. І не лише за рахунок колективних заходів економії, а й через те, що ОСББ не сплачує податку на додану вартість. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.